Доброго дня, мої любі! З вами Маргарита Леонідівна і Таро-нумерологія. Поговоримо сьогодні про утриманку. Утриманка – це молода жінка, яку цілком утримує багатий чоловік. Подивимося варіанти розвитку стосунків між таким статусним чоловіком, народженим у вересні місяці, аркан Пустельник, дев'ятий аркан, і жінкою, народженою у березні, третій аркан, імператриця. Між ними утворюється поле дев'ять плюс три – дванадцять, дванадцятий аркан підвішений. Це про залежні стосунки. В полі на стороні чоловіка виникає дев'ять плюс дванадцять, двадцять перший аркан світ. дев'ять і двадцять один – це чоловік, який має владу, гроші. Слово статус тут ключове слово. Чоловік, який має владу та гроші, просто повинен завести собі жінку для підняття свого рейтингу, щоб бачили, мовляв, який я. Чоловік, який досяг хорошого становища в суспільстві, готовий платити. І платити багато жінці, але найкращий з найкращих. Молода, красива коханка піднімає чоловічу самооцінку. І жінка має відповідати цим вимогам, цьому рівню щохвилини. Має блищати, як червоний мерседес. А це вже непросто. Пересічна жінка тут не впорається з завданням. В цьому полі в жінки виникає три плюс дванадцять, п'ятнадцятий аркан диявол. Отже, на стороні жінки разом зустрілися диявол, п'ятнадцятий аркан, імператриця і дванадцятий аркан підвішений. Диявол – це життя рівня лакшері. Це енергія задоволень, сексу, величезних грошей, маніпуляцій, казино, спокус, діамантів, жінок. Імператриця – це енергія комфорту. Подивіться на карту. Жінка сидить на м'якеньких подушечках. Вона вальяжна. Вона не налаштована працювати. Вона гарно одягнена, в неї брендові речі, на ній діаманти, корона з діамантами.
Вона керує процесом, вона слідкує за своїм тілом, її тіло знає лише спа-процедури. В неї манікюр, педикюр, вона їздить на відпочинок, вона зберігає своє тіло до похилих літ дуже доглянутим. Така імператриця. А тут на стороні жінки зустрілися разом і диявол, і е, підвішений, і сама імператриця. Ви бачили цих, <laughs> ви бачили цих жінок? Вони привабливі, доглянуті. По дияволу вони магнетичні, повз них неможливо пройти. Вони дуже сексуальні, вони харизматичні, освічені. В них манери, вміння вести розмову, давати емоції. А це найголовніші інструменти утримування чоловіка. Це запорука того, що чоловік буде витрачати на неї гроші. Головна зброя такої імператриці – це зовнішність. І покращенням такої зовнішності треба займатися постійно, доводячи її до ідеалу. І не дай Боже якогось целюліту, багатогодинні заняття у спортзалі, боротьба з поганим настроєм, постійні дієти, ніяких зморшок під очима. За це платить чоловік. І чоловік не готовий випустити з свого світу, свого світу ось таку жінку. Він не готовий її відпустити доти, поки в ній є оцей диявол, оця диявол, дияволинка, чертовщинка, і вона живе на повному його забезпеченні і зазвичай ні в чому собі не відмовляє. Такі жінки живуть в дорогих квартирах, вони одягаються у речі відомих брендів, вони ходять у найдорожчі клуби та ресторани, їздять на крутих автомобілях, відпочивають на престижних курортах і так далі. Тобто дольче віта в найкращих традиціях. Жінка знаходиться в цій важкій роботі щоденно. І саме ця енергія краси, диявольської краси імператриці, дає позитивну енергію, потенціал для чоловіка. Так буде працювати позитивний трин. Коли ми говоримо про те, що чоловік наповнює жінку, а жінка наповнює чоловіка.
Але, але і в позитивному трині є певні нюанси. Імператриця розумна жінка зазвичай, і вона розуміє, що при зовнішній безхмарності все одно проблема настане. І цей, як то кажуть, папо Карло, цей багатий чоловік все одно рано чи пізно викине її з свого світу. І це станеться, коли імператриця почне втрачати свій товарний вигляд. Скільки не підтягуйся, не утягуйся, час візьме своє. Чоловік поміняє одну утриманку на іншу, наче машину в своєму гаражі. Згадайте про рубльовських жон. Що з ними стало? Прямо масово викидали цих жінок. І суть в тому, що чоловік буде завжди прагнути поміняти одну жінку на більш молоду жінку. Якщо жінка-імператриця розумна, та ще й при отакому дияволі, перебуваючи на утриманні у чоловіка, спонсора, вона відкриє свою власну справу, відкриє рахунки, магазинчик, і таким чином вона підготує для себе запасний аеродром. На той час, коли, як утриманка, вона вже котируватися не буде. І вона таким чином підсвідомо вже готова до неминучої сепарації. І для неї ніякої трагедії не буде, коли чоловік приведе молоду коханку. Вона просто піде собі на свою підготовлену м'якеньку подушечку. Якщо імператриця недостатньо розумна, вона буде робити пластичні операції, витрачати на них гроші, вона буде намагатися зачепитися за оцей світ, не розуміючи, що все одно нічого не вийде. Все одно прийде час, коли чоловік відсіче її, викине її з свого світу. Чому він це зробить? А тому, що він пустельник. У пустельника є палиця. Це його зброя. І саме оцією палицею він вижене з свого світу пристаркувату імператрицю. Але є жорсткі сценарії, негативні сценарії. Це коли підуть у мінус світ, мінус двадцять один, та диявол, мінус п'ятнадцять. Виникає негативний трин. І тут можливі різні сценарії. Один варіант – це коли чоловік, пустельник, Можливо, за віком обмежений у своїх можливостях, або щось трапилось з його світом, світ пішов у негатив. І чоловік перестав бути таким привабливим. Можливо, потенція в нього впала, і він став взагалі нецікавий навіть своїй утриманці. Можливо, він захворів чи спився, може, щось сталося. І підвішений заходить цілком у світ такого чоловіка. Чоловік зависає в такому негативі. І ось такий дрябленький, поганенький, дохленький, але багатий чоловік, він стає абсолютно нецікавий оцій імператриці. Він їй гидкий. Але оцей гидкий пустельник, він не відпускає жінку. І він не дає вибратися з його світу. Вона тоді починає занурюватися на дно. Вона впадає в усі тяжкі. Як в фільмах показує, жінка починає або спиватися, ходить з пляшкою цілий день по своїм кімнатам, багатим кімнатам, або вона наркотиками починає захоплюватися. І таким чином вона дуже швидко втрачає свій товарний вигляд. Суть у тому, що чоловік, як павук у мусі цокотусі, він висмоктує з неї всю енергію, всю жіночу енергію він витягає на себе. І якщо метафорично маленький комарик не прилетить з ліхтариком і не врятує цю імператрицю, цій жінці звідси не вибратися. Чоловік-пустельник просто потягне її за собою. Він через оцього повішеного висосе з неї, забере з неї всю енергію, і вони підуть разом на той світ. Не діставайся нікому. Другий варіант негативного сценарію, він також пов'язаний з тим, що жінка втомлюється від присутності цього пустельника. З ним також щось трапляється. Або він дуже старий, або хворіє, або як чоловік вже неспроможний. І вона його ненавидить, а він її нікуди не відпускає, вона його здобич. Він дратує її самим своїм виглядом, вона починає мріяти про той день, коли вона побачить його могилу на цвинтарі. І їй нарешті прочитають його заповіт. Оце її мета. Вона не може втекти, бо вона хоче отримати хоч якусь частку його багатства. І в неї щоденна єдина мантра – щоб ти здох. І ось після тривалих страждань такий день настає. Вона відкриває заповіт, а там все зроблено за прикладом кінопродюсера Роджера Доркаса, котрий заповів своєму псому, псові Максиміліану шістдесят п'ять мільйонів доларів. А молода дружина отримала за заповітом лише один цент. Є ще два типи сценарію, ще два вектори, коли розвиток іде по ось таким напрямкам. Але це вже зовсім інша історія. Ставте лайки, якщо вам сподобалося. Приходьте на особисті консультації.